Є місця на землі, куди людська нога не повинна ступати. Не через закони, не через заборони, не через кордони, а тому, що сама природа не хоче бачити там людину. Посеред океану, недалеко від узбережжя Бразилії, є невеликий острів. Здалеку він виглядає майже райським. Зелені тропіки, теплий берег, скелі, що спускаються у кришталеву воду. Але варто лише зробити крок у гущу рослинності, і ти опиняєшся в місці, де правила диктує не людина, а інші істоти, що панують тут вже тисячі років. Це острів Змій, один із найнебезпечніших островів на планеті. Місце, куди уряд Бразилії заборонив доступ абсолютно кожному. Без дозволу сюди не має права ступити навіть військовий корабель. Острів Кеймада Гранді знаходиться за 35 кілометрів від берега. Усього 1,5 кілометра в довжину, маленький, як темна пляма серед моря. Здавалося б, що може загрожувати людині на острові таких розмірів? Просто тропіки, просто природа. Але тільки до моменту, поки ти не ступиш на землю. На кожному квадратному метрі тут живе 2, 3, а іноді й 5 отруйних змій. Ти не можеш сісти, ти не можеш спертися на дерево, ти не можеш ступити на кущ або камінь. Кожен рух – ризик отримати укус, після якого врятуватися неможливо. Рибалки, що випадково причалювали сюди, не повернулися. Після кількох таких історій уряд вирішив – людям на острів вхід заборонено. Тут живе вид, який не існує більше ніде у світі. Золота острівна гадюка невелика, тонка, майже красива на вигляд. Золотаві луски відбивають сонячне світло. Але ця краса – повна протилежність тому, що вона несе. Її отрута – одна з найсильніших у світі. Вона не просто вбиває, вона роз'їдає тканини зсередини, змушуючи кров згортатися в судинах. Смерть настає швидко і болісно. Дослідники працюють на острові в товстих шкіряних костюмах, високих бахілах і з серцевими моніторами. Навіть вони не мають права затриматися надто довго. Для змій ти не гість, ти порушник. Колись острів був частиною материка. Коли океан піднявся, Каймада Гранді відрізався, як відрізаний шматок світу. Змії опинилися тут в абсолютній ізоляції, без хижаків, без конкуренції, без великих тварин, яких можна було б полювати. Єдина здобич – птахи, що прилітали на острів. Щоб убити птаха миттєво, отрута повинна бути надзвичайно сильна.
Так і сталася еволюція. Отрута стала в 5 разів потужнішою. Укус швидший, реакція миттєва. Природа шліфувала їх як зброю. Коли люди ще не знали, що відбувається на острові, тут збудували маяк, щоб кораблі не розбивалися об скелі. Тут жила родина доглядача. Їм здавалося, що це спокійне місце, свіже повітря, океан, тиша. Поки одного вечора буря не розбила вікна, змії проникли в дім за лічені хвилини, без криків, без попередження, тільки шурхіт у темряві. Коли рятувальники прибули, вся родина була мертва. Відтоді маяк покинутий назавжди. Попри офіційну заборону, острів не залишився в повній тиші. Хтось усе одно намагається дістатися сюди, але це вже не науковці і не моряки, це браконьєри. Острівна золота гадюка безцінна для чорного ринку. Її отрута використовується у дослідженнях для створення ліків від серцевих захворювань, тромбозів, навіть деяких форм раку. Тому одна гадюка може коштувати від 10 до 30 тисяч доларів. Для когось це швидкі гроші, легкий заробіток, пригода. Але острів не пробачає жадібності. Є історії про рибалок, що вирішили спробувати удачу. Після висадки на острів їх човни так і залишались стояти біля берега. Жоден із них не повернувся на материк. Найстрашніше в тому, що острів мовчить. Тут немає криків, немає боротьби, немає свідків. Ти просто зникаєш, і ніхто ніколи не дізнається, що з тобою сталося. Чому ж уряд Бразилії просто не знищить змій, не спалить острів, не зробить його безпечним? Тому що цей острів – живий музей еволюції, місце, де природа працювала сама, без людини, тисячі років. Золота гадюка єдина у своєму роді. Якщо вона зникне, зникне цілий унікальний біологічний механізм, який природа створювала повільно, крок за кроком, покоління за поколінням. Вчені вивчають цей вид як ключ до розуміння того, як змінюється живе, коли його ізолюють від світу. Це чиста еволюція у найсирішому вигляді, і це безцінно. Тому острів не чіпають, не змінюють, не освоюють, його просто залишають таким, як він є. І саме в цьому є повага до природи, визнання того, що людина не центр цього світу, що є місця, де нам не можна бути, не тому, що ми слабкі, а тому, що це не наше місце.
Острів Змій — це не просто територія, де живуть отруйні істоти. Це символ. Символ того, що земля не повністю нам належить, що ми лише тимчасові гості тут. Є місця, де правила пише природа, і наша присутність — лише порушення рівноваги. Острів мовчить вже сотні років. Він не росте, не змінюється, не наближає і не відштовхує, він просто є. І цього достатньо, щоб стримувати людину на відстані. Тепер питання до вас. Якби ви стояли в човні за метр від берега, перед вами тиша, зелень і океан. І одна нога вже майже торкається землі. Ви зробили би крок у невідомість заради нових вражень? Чи залишились б у човні? Напишіть в коментарях.